Азнаурі, сила лева в тобі, коньяк року номер один.
Терміново Путін оголосить про завершення війни дев'ятого травня. Сенсаційні заяви Симоньян.
Мы своих целей добиваемся. Мы сказали в двадцать втором году, что мы вернем и освободим Донбасс, эл эн эр. Мы добьемся того, что Украина не будет НАТО. Ну, посмотрите.
Україна продалась Америці, пропагандисти ридають.
Свершилось многострадальное соглашение Украины и Соединенных Штатов о полезных ископаемых подписано.
Я про- спрашиваю, зачем вы напали на Украину? Я про россиян спрашиваю, зачем вы напали?
А потому что вы, козлы, американцам продались!
А солдати з ка ен де ер мало не спалили російську армію.
Здорово. Это будет нас. Костер, не знаю. Украина, пау-пау.
Це гарячі новини, усе найважливіше в одному дайджесті. Поставте лайк цьому випуску. Ми створюємо цей проєкт завдяки вашій підтримці. Терміново Путін оголосить про завершення війни дев'ятого травня. Усі цілі так званої спецоперації вже виконані. Можна згортатися.
Мы своих целей добиваемся. Мы сказали в двадцать втором году, что мы вернем и освободим Донбасс, эл эн эр. Мы добьемся того, что Украина не будет НАТО. Ну, посмотрите. Ну, сегодня даже кто сегодня, Телеграф, кажется, написал, что, ну, действительно, в окружении Трампа и остальных говорят о том, что у Украины другого выбора нет. Он был бы, если бы согласились на наши условия три года назад, он был бы лучше для Украины. Теперь уже не будет.
Чисто так нагадуємо, що три роки тому так звана Росія хотіла залишити Україні Львівську, Рівненську, Волинську і Закарпатську області. Ну, може, ще Франківську і Тернопільську, а тепер вони думають, як їм Білгород свій захистити.
И не погиб бы миллион украинцев, просто если бы русским не мешали всего-навсего оставаться русскими. Территории нам мало, что ли? Мы что, хотели поживиться еще несколькими там сотнями, тысячами квадратных километров? Да полно у нас территории. Ну просто не надо было запрещать русским быть русскими.
Ага, досить вже брехати, територій вам достатньо. У вас більша частина земель до життя непридатні, а тут в Україні і заводи, і копалини, все є. От воно вам було і треба.
Так вот, миллион украинцев бы не погиб, если бы президент Украины Порошенко не сказал, что русскоязычные дети будут сидеть в подвалах, а украинские дети будут ходить в школу. Миллион украинцев бы не погиб, если бы в Одессе не сожгли заживо людей, которые не хотели отказываться от того, что они русские. Миллион украинцев бы не погиб, Если бы не взорвали Горловскую Мадонну с десятимесячной дочкой на руках.
А ще б українці і росіяни не загинули б, якби ти не відкривала рота. Ось так просто, прикинь. Якби ваші ракети не летіли б на наші міста у ваших регіонах, військову техніку би бачили тільки на парадах. Та що там, якби ти з колегами базікала б поменше, питання про російську мову взагалі б не існувало. Російські пропагандисти сумують через угоду між Україною та США про корисні копалини. Чого такі понурі, а де ж вставай, Росіюшка?
Свершилось многострадальное соглашение Украины и Соединенных Штатов о полезных ископаемых подписано. И да, это не какой-то очередной спойлер, не какой-то заголовок в средствах массовой информации. Эта информация уже подтверждена и украинской, и американской стороной.
Як же так? Ви ж казали, що не підпишуть нічого з Києвом, то це виходить надурили ви росіян. Ну доведеться пропагандистам нову брехню вигадувати. Україну розпродають.
Очень много сейчас разговоров не только э, из-за Киева, но и Вашингтона. Да, ну, Европа, кстати, попритихла как-то. Будет интересно получить европейскую реакцию по поводу того, как продали Украину.
Який жах? Продали Україну, а тепер хочете прикол? Ось вам уривок, що казав інший пропагандюшка пару хвилин до цього.
Сделка предусматривает, что все ресурсы на территории Украины остаются в собственности и под контролем Киева. Ожидается, что в течение десяти лет доходы фонда Вашингтона и Киева не будут распределяться, возможно лишь инвестирование в Украину.
Тобто, що це виходить? Штати інвестують у видобуток наших корисних копалин і аж через десять років почнуть отримувати від цього якийсь кешбек. Ну, як інвестори. І все по-чесному. Так де ж тут Україну продали, га? Костер нельзя, Україна пау-пау. Так російський окупант намагається пояснити, чого не можна розпалювати багаття на фронті окупанту з Північної Кореї.
Здорово. Это будет нас. Костер, нельзя. Украина, пау-пау.
Мда, щось братський народ не дуже розуміє, що взагалі відбувається, але нічого, пожежники вже в дорозі. Скоро загасять і вас, і багаття. Пропагандисти трусяться від жаху через те, що Україна може вдарити по параду дев'ятого травня. Навіть згадали про свій давно списаний орешник, вимагають бити по центрах прийняття рішень.
На мой взгляд, экспертный, если вдруг киевский режим реально попробует совершить такой масштабный террористический акт, Должно незамедлительно последовать возмездие. И у нас должны быть развернуты в готовности к немедленному пуску по команде Верховного Главнокомандующего несколько ракетных комплексов «Орешник» с разделяющимися боевыми частями в обычном оснащении.
А що таке? У вас же наче найкраща система П П О у світі. Так чого вам боятися?
Все атаки отбила наша система П В О.
А ну точно, ваша ж П П О найкраще збиває загрози своєю пикою. Ну тоді бійтесь. Що робити? Скандали, пожежа. Путін більше не контролює своїх пропагандистів. У них махач, треба завершувати війну чи ні?
Вопрос, что с этим делать? Не обязательно, как предлагает Александр Ильич Казаков-Рижский, брать Ригу, понимаете, чтобы как бы этому положить конец.
А как, уговаривать?
Что происходит? А вы готовы э, отправить на смерть людей, чтобы на улицах Риги не было нацистских парадов?
Меня он обвинял, что я русских людей убиваю в окопах.
Пускай это Рига, условно говоря,
Когда я говорил, что надо
А, да?
э, там тазиком накроется, но чтобы мои люди как бы за это все не гибли, да?
продолжать войну. А?
Пускай они в Риге там хоть на головах ходят.
Я вам, я вам скажу так, что есть такие вопросы, для решения которых нельзя стоять, думать о цене.
Как бы поэтому...
Потому что это для нашей страны вопрос жизни и смерти.
Мы за ценой не постоим.
Мы, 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 можем, мы можем сберечь жизни сотен тысяч ребят и, и похороним половину народа и всю страну.
Слышали такую песню, нет?
Ну так, давайте повбиваємо мільйон наших солдатів зараз в Україні, а потім ще по кілька лямів в інших конфліктах, які нам в принципі то й ні до чого. Але паради в Ризі ну не дають вони спокою русскому чоловіку. Російське бидло влаштувало танці на кістках, причому як своїх, так і чужих. Вдумайтесь, російська співачка-путіністка Валерія співає щось про родину на тлі зруйнованого росіянами міста.
С чего начинается Родина? С картинки в твоем дворе.
Путін точно буде задоволений таким перформансом і плювати, що ваших же вояк там тисячі полягли. Це ж за родину, напевне. Вусатий рот Путіна закликав росіян пишатися тим, що бункерний керує ними вже аж двадцять п'ять років. Вам всім взагалі сильно пощастило, могли б до цієї річниці й не дожити.
двадцать пять лет. двадцать пять лет, как Путин стал Путиным в нашей стране. Вам сколько лет? семнадцать. семнадцать. Понимаете, да, о чем я говорю?
Напевно, про те, що хлопчисько народився при Путіні і помре швидше за все теж при Путіні, штурмуючи чергові посадки. Тим паче, що Росії навіть техніка не потрібна, Другу світову виграли без допомоги американців.
Можно ли сказать, что мы не справились бы без ленд-лиза?
Нельзя, мы бы справились.
Давайте вгадаємо, ви би впорались завдяки Владіміру Путіну, ну просто тут така тенденція. Може, він вам іще з часів динозаврів насправді править. На сніданок свінський м'яс, так годують російських туристів ка ен де ер. Ні, ну а що ви думали, це вам не якась там Туреччина.
Завтрак сегодня. Перед курятиной. Тут жарят какие-то лошадиные. Мяско вот. Свинянская порода. Рис с рисом. Сегодня вот салат и салат у нас есть. Ну, хлеб из хлеба — это уже классика. Двухстворчатая машина. Что это такое? Жареная свиная рыба. И да, свинское мясо.
Не розуміємо, що йому не подобається, хоча заждіть, а де водка Путінка? Оголошена Путіним спецоперація має свої наслідки навіть для російського селища Тьоткіно. Пивка більше не поп'ють.
Сеньке в магазин прилетело что-то, он побило его. Сколько пивка там пили.
Ну от якби Путін не ляпнув про санітарну зону на території Харківської і Сумської областей, то і пили б пивко собі далі, а так радійте, що воно хоч не по сорок гривень. Пропаганда гостро потребує креативних кадрів, бо старі вже скисли, і тепер пропагандюшки пускають в ефір все, що попало. Прийшов якийсь бев, зістряпав за сорок хвилин пісню про ес ве о і все, одразу в прямий ефір, і гонорар герою.
Ты сегодня приготовил песню, которая так и называется СВО. Как она к тебе попала, скажи?
Да. Меня нашел пацан с передовой. Вот, мне, короче, написал, говорит, Саня, я, говорит, слушаю твое творчество. Вот, говорит, можно я тебе, говорит, строчки кину? Может, говорит, что получится. Вот, остальное я сам уже продолжил. Вот, и вот эта песня родилась буквально там минут, наверное, за сорок.
А ну, так що ж там за шедевр такий?
Накипело все, накипело. Взял, уехал я на СВО. Стал солдатом, стал военным. Знать судьбе моей так суждено.
Так, досить, вже за кількістю ефектів, накладених на голос, можна зрозуміти, що справи у пропагандистів ідуть не дуже. Ну окей, ми. Ми то це дивимось, щоб з вас посміятися. А як же ті люди, яких ви наче як надихнути збиралися? Таким хіба що надихнеш застрелитися.
Росіяни тремтять від жаху через удари невідомих, але дуже добрих Б П Л А по інфраструктурним та військовим об'єктам так званої Росії. Вже навіть у священиків питають, які молитви читати, щоб страшний дрон оминув. Ну зате НАТО не напало, правда?
Как вот вести себя с духовной точки зрения вот во время вот таких атак? Может, какую молитву читать? Вот что делать?
Читайте молитвы, любые молитвы можно читать, живые в помощи Вышнего. А, то есть это псалом, который показал свою действенность. Читайте молитву «Да воскреснет Бог». Любую молитву читайте.
А ще можна молитися до Владіміра Путіна, бо це ж лише завдяки йому на так звану Росію сходить благе полум'я. Ну добре, жартуємо, звісно, втім, якщо говорити на чистоту, то росіяни не можуть звикнути до нової реальності, де за дії їхньої армії по них прилітає у відповідь. Ну а тут можна сказати лише одне – звикайте, бо так не буває, що ви руйнуєте будинки та забираєте тисячі життів в іншій країні, а самі живете спокійно. Тим часом в окупантів на фронті справи йдуть, скажімо прямо, не дуже. У нас для вас тут аж дві історії. Ось росіяни показують аналоговнєтний транспорт, єдиний мінус – карбюратора нема.
Вот такой стоит. Мост разрезан болгаркой напополам. Здесь не хватает только карбюратора. Аккумулятору хана. Еще рэп стоял. Рэп.
Ну, вкрадений РЕБ – це ще півбіди. Он у тимчасово окупованому Селідово взагалі російський танк своїх же переїхав.
Только что на посту, на сворон на мосту Селидовском, наш танк переехал пацанов и сюда вот. Ну, вот только что вот буквально переехал. Пацаны двести.
Видно, окупанти просто дуже поспішали обікрасти чергову квартиру. Ні, ну а що ви хотіли? Час – це гроші. На Геббельс ТБ ще ніколи не було таких авторитетних думок. Тільки уявіть собі, падіння триклятої Америки передбачив вже не аби хто, а сам генерал екстрасенсів. Цікаво, де вони такого персонажа відкопали тільки.
Это вы сейчас запрос отправили в, в сознание? Ну, вот так глазами сделали.
Да.
Генерал Савин уже заглянул в будущее и может разложить ближайшие планы геополитического противника по полочкам прямо сейчас.
Не думаю, что вот мы пойдем на все его условия, но он, в общем-то, думаю, что готов к тому, что принять многие наши позиции.
Генерал Савин просит учесть этот прогноз субъективный.
Трамп будет преследовать свои цели. Будет очень тонкая игра.
Ні, ну це тобі будь-яка бабулька біля під'їзду скаже, що Трамп буде вести тонку гру. От зовсім інша справа дід з Л Н Р, який обіцяв побєду так званої Росії на Пасху двадцять третього року. Ну подумаєш, помилився, старий же уже духів погано чує.
В этом с генералом Савиным абсолютно согласен знаменитый слепой провидец из эл эн эр, отшельник дед Николай.
Освободим Ник- Николаев, Одессу, Харьков. Вот за этим последует уже Можно переговоры вести.
Коротше, знову в росіян все туго, і вони почали діставати всіляких екстрасенсів, щоб хоч якось заспокоїти глибинний народ. Цікаво тільки, чого вони не витягують діда Вангу, який там розповідав, що Зеленський у двадцять другому підпише капітуляцію. Напевно, тому що Зеленський так нічого і не підписав, а сам дід Ванга вже денацифікувався. Ну і наостанок вам трохи фантазії адептів русского мира про казкове життя в тюрмі. Тільки послухайте, одні ж плюси.
Сегодня поняла, что я бы очень хотела отсидеть год в тюрьме. Ты прикинь, как можно за этот год там измениться. Ты просто весь год, каждый день ходишь в качалку, читаешь книги, а если еще попасть туда, куда нужно, можно познакомиться с такими классными людьми, которые сейчас сидят в тюрьме. Не надо ходить на работу, не надо ходить на учебу. Что за жизнь-то? Сказка.
А ще можна вийти на так звану С В О, повернутися додому, когось вбити і знову поїхати в тюрму. І так по колу. Взагалі це якраз той випадок, коли дивишся на це і дуже сподіваєшся, що це такий тонкий прикол і насправді вона просто висміює росіян. Але, схоже, мем смішний, ситуація страшна. На сьогодні у нас все. Дякуємо, що дивитесь гарячі новини. Поставте лайк, це дуже важливо для нас. І підтримуйте Зе Ес У, війна ще триває.